За книгою це свято вирішив провести Володимир. Юнак прибув до Дніпра з міста, в якому наразі ведуться активні бойові дії. Хлопець розповів нам про свій літературний вибір.
Взагалі почав дуже активно читати з початку війни. Я зараз дуже активно читаю книги від видавництва «Крила». А останню книгу я читав про Сашка Білого.
Хлопцю до вподоби найбільше історичний та політичний жанри. Вибір читачів у бібліотеці падає ще на фантастику, детективи та романи.
Для дітей у нас особливі, можна сказати, книги. У нас основний напрямок роботи нашого відділу – це розвиток сімейного читання. До нас приходять молоді батьки з дітьми, і у нас дуже багато книг для малечі.
Тож сьогодні саме час відкласти телефони та насолодитись читанням книг.